А розпочнемо з Рівного. Там двадцятого березня відбувся черговий вибух. Йдеться про те, що знову ж таки в автомобілі таксі вибухнув пристрій, там поранені люди. Це все відбулося дуже, от зараз ми бачимо це, це відео, в центрі Рівного, поруч автостанція, поруч багатоповерхові будинки, поруч торговельний центр.
Вулиці Київської.
І, власне, зі Станіславом Зайчуком, з редактором нашого Рівненського району, говоримо про цю тему. Станіслав писав про це, знімав відео в тому числі. І давай, Станіславе, власне, поговоримо про це. Так, ми знаємо, привіт тобі.
Привіт. Привіт, Юра.
Це не перший випадок в Рівному. Знаємо ми, що взимку стався вибух біля Т Ц К Рівненського, верніше. Знаємо ми, що потім ще було подібних декілька інцидентів. Ну от розкажи, будь ласка, що відомо про вчорашній випадок, які там офіційна інформація і що думають про це в місті?
Вчорашній випадок стався близько, ну, точної години невідомо, кажуть, що приблизно після обіду. Тобто це було ще вдень, ще було світло. Відбулося це навпроти автовокзалу Рівненського, навпроти Андріївського ринку. Це зазвичай місце, де дуже багато людей. Там у нас є декілька торгових центрів, зокрема торговий центр «Арена», супермаркети «Торба», А Т Б, «Сільпо», вони всі знаходяться дуже близько один до одного, це буквально одна хвилина максимум пішої ходьби. До того ж, це неподалік від дванадцятої школи, однієї з, можна сказати, найбільших шкіл Рівного. Також ще поруч знаходиться технічний навчальний заклад. Тобто це місце, де дуже високе, густе, густа насиченість людей. Там багато жінок, багато людей старшого віку, дуже багато дітей. Сьогодні я проходився ці, цією місцевістю, буквально в, через дорогу від того місця, де зараз є невеличке згарище від місця вибуху того таксі, автівки, а там спокійно торгували діти на тротуарі медом. Ну, тобто це таке місце, де людей дійсно багато, дуже е, насичена пішохідна зона. Що саме відбулося, наразі нам невідомі всі деталі, проте наша редакція тісно співпрацює з Службою безпеки, на контакті. Те, що наразі відомо, це те, що, власне кажучи, вибухнуло таксі цивільне. Там знаходився саморобний вибуховий пристрій. Таксі його перевозило. Тобто це не було прикріплено як десь до днища автомобіля вибухівка, це швидше за все знаходилося в багажнику або де-інде, саме як об'єкт, який перевозився таксистом, чи свідомо, чи несвідомо, цього нам ще невідомо. Також в таксі був пасажир, і так само він та водій, вони обидвоє постраждали, вони отримали мінно-вибухові травми.
Наразі Служба безпеки ще встановлює деталі, ми тримаємо контакт. Також від Нацполіції були деякі повідомлення, наприклад, про те, про стан потерпілого. Ну, наразі деталей немає, проте потерпілі ще в лікарні, вони проходять, скажімо так, не реанімацію, але постраждалі. А що думають про це рівняни? Мені поспілкуватися вдалося.
Я тебе ще трішки переб'ю, там же ж кримінальне провадження за статтею
Так, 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 за статтею теракт. Саме теракт.
теракт.
Тобто це не державна зрада. Наразі нам невідомо, чи причетна до цього Росія. Як багато хто міг би вже подумати через досвід в Рівному, тому що в нас були три випадки. Один, неетично скажу, вдалий теракт, і два вдалося попередити. Цей був, скажімо,
І, до речі, оцей от випадок, да, що ти кажеш, ну, в, в автомобілі, це ж дуже схоже, ну, я не кажу, що схоже, там геть схоже, так? В Івано-Франківську двоє підлітків також переносили цю вибухівку. Знаємо, так дуже нашуміла ця історія, коли під час, власне, перенесення вибухівки підірвали цих людей. Ну, там вже є офіційна інформація, що це дистанційно цих підлітків підірвали, один загинув, а іншому відірвало ноги. А тут щось таке так само ніби не переносили, а перевозили, можливо, цю вибухівку. Що рівняни думають, бо це не вперше такий випадок.
хотілося б сказати, що рівняни якось переживають через це, можливо, що вони налякані, але я збрешу, якщо це скажу. Чесно скажу, рівнянам все одно це. От глибоко начхати на ці теракти, на ці трагедії. Абсолютна більшість рівнян, особливо молодь, не відчуває нічого, відчувають так, ніби це стається десь далеко від них. Тобто ці люди не пропускають через себе. Це старше покоління, так, деякі люди це сприймають близько, деякі переживають. Наприклад, моя бабуся, попри її вік, вона дуже активна людина і часто буває в публічних місцях. Це її, ну, м'яко кажучи, насторожує. А мої однолітки, ну, люди молоді, тобто, не знаю, не відчувають якогось остраху чи небезпеки.
Ну, і це трішки так дійсно насторожує, якщо ми молоді люди, адже ми ж пригадуємо, що, власне, більшість подібних випадків, да, останні декілька місяців росіяни перейшли, власне, на експлуатацію молоді або взагалі підлітків, так, яких шукають в Телеграмі, накручують спочатку в Тіктоці чи в інших соцмережах, а потім шукають, власне, виконавців в Телеграмі серед молодих людей, адже, ну, більшість цих випадків це дійсно люди там до двадцяти років.
Щодо того, що... Безумовно. І, наприклад, щодо цієї історії з тим, що саморобний вибуховий пристрій перевозився в таксі, я хочу нагадати про те, як відбувалися попередні теракти.
Був перший теракт з Т Ц К. До речі, я знаходжуся близько до Т Ц К, буквально в декілька хвилинах, так само, як і від місця теракту з таксі. Тому я, як е, свідомий журналіст, обов'язково відвідав ці місця і відчув атмосферу, яка там є. Скажу чесно, рівняни недооцінюють масштабів цих подій. Отже, друга спроба теракту в Т Ц К була невдалою. Була завербована жінка з, якщо не помиляюся, Вінниці. Вона свідомо вийшла сама на контакт з спецслужбами Р Ф за повідомленням С Б У, тому що шукала легкого заробітку. Тобто це навіть Еф Ес Бе не її знайшло, а вона знайшла їх для того, аби заробити кошти. І згідно плану, вона мала принести вибухівку, попередньо вивчивши територію, в будівлю територіального центру комплектування. Вибухівка, ну, на жаль, ми не можемо продемонструвати в прямому ефірі з певних журналістських норм, але сам характер, ми називаємо її саморобною вибуховою вибухівкою, але якщо подивитися на неї, вона виглядає професійно зроблена, виготовлена. Тобто, ну, знаєте, як є два види тортів домашніх, можна зробити вдома самому, а можна замовити в професійного домашнього кондитера. Ось це другий варіант. Це дуже якісна вибухівка і страшна річ, насправді, нашпигована різними небезпечними речима, цвяхами, гайч... гайками. Тобто це страшна справа. А отже, моя особиста думка те, що це не виключ... не, не повинно ми виключати, що це може бути пов'язано з Росією, тому що ця вибухівка саморобна, вона, очевидно, виготовляється і є логістика організована. Тобто хтось це поставляє, і, можливо, таксі теж могло бути в цьому замішане. Втім, офіційних даних немає, тому так стверджувати не можу.
Дивись, якщо дивитися на реакцію після Івано-Франківська, там мер і силовики майже відразу зреагували. Тобто, ну, перша реакція силовиків – це те, що вони все, всі деталі з'ясували, а друга, що і мер, і, і поліція сказали, що вони посилять боротьбу, вони посилять роз'яснювальну роботу в школах, в університетах, ну, серед молоді, скажімо так. А що, наприклад, от у вас тут в Рівному останнім часом відчувається така річ, ну, якісь там бесіди, уроки і тому подібні історії були чи ні?
Ну, я особисто учасником таких заходів не був. В публічному просторі ем, такої, знаєте, активної е, якоїсь роботи з суспільством, особливо з молоддю, я не відчув. Ем, був випадок після першого теракту в Т Ц К, тоді Служба безпеки е, зробила заяву, е, здається, навіть не Рівненський е, Т Ц К та С П, а загальноукраїнський, не пам'ятаю точно, як називається орган, тобто це була загальнонаціональна заява е, про відповідальність і наслідки для людей, які цим займаються, та для їхніх сімей.
Можливо, спецслужби працюють більш особисто з такими випадками. Наприклад, в нас був досвід того після першого теракту з Т Ц К Рівненським з коментарями. Одна жінка залишила дуже такі антиукраїнські коментарі під нашою новиною щодо теракту. І, здається, ще й не лише, до речі, з районами, і з іншими медіа це було. А Служба безпеки відвідувала цих людей, і вони несли за це відповідальність, в тому числі перед своїми роботодавцями, як було з випадком з однією з виховательок в дитячому садку Рівного, яка стала публічною особою в Рівному після її яскравих коментарів.
Була така історія, і писали, район Рівне писав, і далі накидали, звісно, цій жіночці е, за ці всі речі. Е, гаразд, скажи таке, е, чи є, можливо, якийсь фідбек від, від молоді, від людей? Те, що, ну, ти, ти кажеш, що ти не, не відчуваєш, що, ну, якась, я не кажу зацікавленість, осто-, застереженість хоча б, да, від цих історій. Але чи може така от профілактична, так мовити, робота, да, таке слово, можливо, заскорубле, яке дуже люблять, кан-, канцеляризм, чи може він дати якісь наслідки, твоя думка?
Моя думка. А, що ж, я скажу так. А, молодь, а, мої однолітки, ну, взагалі, більшість рівненського соціуму, суспільства Рівного населення, абсолютна більшість доволі віддалена від цих всіх подій. Вони, звісно, мають такий певний резонанс, тому що все ж таки теракти – це не те, що часто відбувається в Україні, куди там в Рівному. Але, тим не менш, люди про це небагато говорять, тобто це сталося, та й сталося. Набагато більше уваги приділяється умовним футбольним матчам чи виступам співаків. Все ж таки, хоч Рівне і тилове місце, місто, але люди відчувають війну. Але ось саме до таких місцевих подій, як підрив таксі чи підрив Т Ц К, люди не відчувають особливої емпатії, тим більше через розділеність суспільства щодо думок до певних державних структур.
Ну, якраз от вже після рівненського вчорашнього вибуху в Тернополі сьогодні Служба безпеки розповіла, що затримали чотирнадцятирічну рівнянку, тернополянку, яку завербували росіяни для теракту, і вони шантажували, мовляв, її відвертими фото. чотирнадцять років, зламали смартфон і так само там наказали саморобну вибухівку прикріпити до днища поліцейської машини в поліцейському відділку. І, власне, ну, Служба безпеки запобігла цьому теракту. Ну, але водночас, да, Стаса, на від... трішки, можливо, я подискутую, адже відомий також випадок, коли в Кременці Тернопільської області там шестикласник е, отримав таке повідомлення в Телеграм з невідомого аккаунту, де так само йому пропонували легкий заробіток, і, власне, прийшов з цим повідомленням до поліцейського, показав, розказав, що така історія, і Там, мовляв, ну каже поліція, що ця людина, цей хлопчина, він дуже багато чув про те, що, що робити в таких випадках, не піддаватися на такі провокації, і, власне, якби спрацювала ця виховна робота. Будемо сподіватися, так, що е, таких е, шестикласників свідомих буде якомога більше, будуть всі. Тоді ми будемо трішки більше обезпечені від тих терактів, які, на жаль, почастішили на вулицях наших міст. Дякую тобі за розмову, за включення. Це був Станіслав Зайчук, наш журналіст, журналіст району Рівного.